Вітаю, друзі! Мене звати Чемерис Євген, і перед нами зараз в кадрі знаходиться один з кращих Android-планшетів сьогодення – це Lenovo пі дванадцять Pro. Для тих, хто не в курсі, декілька слів. дванадцять і шість дюймів на AMOLED-екрані, шістсот ніт яскравості, два ка зображення, сто двадцять герц, сто сім відсотків ен те ес сі покриття. Коротше, от стільки продуктивності і от стільки крутості. Порівнювати його з побратимами із сусідніх підрозділів я маю на увазі конкурентів серед найближчих Android-планшетів. Немає ніякого сенсу, бо Android-рішення, особливо в топовому сегменті, мають приблизно однакову логіку. А от подивитися на протистояння абсолютно різних культур, то вже цікаво. В цьому відео ми подивимося, на що здатні планшети на Android в порівнянні з рішеннями від компанії Apple. На стороні світла буде виступати планшет Lenovo пі дванадцять Pro. В іншому куті рингу будь-який планшет компанії Apple з підтримкою Apple Pencil два. Так, ми будемо порівнювати не просто роботу з планшетами, а роботу на цих планшетах зі стилусами. Сьогодні, купуючи планшет, ми не просто отримуємо рамку для перегляду фільмів або якусь штучку для ігор, ми вибираємо мультифункціональний девайс, на якому і робота, і розваги. А хороший стилус – це вже половина успіху під час виконання складної або креативної задачі. Перше, про що треба сказати, що планшет пі дванадцять Pro одразу в коробці має стилус, а Apple – ні. Його треба купувати окремо, орієнтовна ціна близько двохсот доларів. один нуль на користь Lenovo. Apple Pencil – це дійсно преміальний продукт з високою якістю збірки. А бездротова магнітна зарядка – ну просто чудо. А тепер беремо до рук Lenovo Precision Pen і та сама преміальність та якість, і бездротова магнітна зарядка. Комусь фіксація та зарядка Apple Pencil на боковій грані є зручнішою, ніж тильна на Lenovo пі дванадцять Pro. Ну що ж, заряджаєш стилус на тильній частині, а під час роботи кріпи куди завгодно. Хоч на бокову грань, хоч на задню частину планшету. Тут, певно, по балу кожному. два один. Чисто технічно два рішення доволі схожі. Підтримка різних рівнів натисків, малювання під різними кутами, управління жестами та швидка реакція на роботу. Загальні відчуття від стилусів у кожного користувача будуть свої. Можу сказати лише, що Apple Pencil ніби більше заточений під малювання скетчів та роботу з тінями. В той час, як Precision Pen має трошки іншу форму кінчика, більш м'яку, гнучку, що краще підходить для письма, нотаток та роботу з графічними фігурами. Тут кожен вибирає, що йому необхідно. По балу три два.
Круті ідеї зазвичай приходять в найнеочікуваніші моменти, і головне не втратити шанс їх занотувати. Обидва планшети мають можливість створити нову замітку, навіть не розблоковуючи планшет. На iPad подвійний тап стилусом по екрану дає можливість створити новий запис. На планшеті Lenovo пі дванадцять Pro необхідно затиснути кнопку на стилусі та доторкнутися до заблокованого екрану. Нова нотатка вже чекає. В iOS п'ятнадцять додали підтримку жесту для запуску міні-нотатки. Lenovo пі дванадцять Pro дає таку саму можливість при роботі з міні-помічником. Тут і скріншот. Хочеш частину екрану, хочеш весь. Редагування, написи і так далі. Можливість використовувати стилус як вказівку або лупу. І це далеко не всі фішки. Тож і тут даємо по балу кожному планшетові. чотири три. Тепер прийшов час поговорити про розпізнавання рукописного тексту. Як працює розпізнавання на планшетах iPad, ви чудово знаєте. Працює класно, правда, лише англійською. А давайте перевіримо, як з задачею впорається пі дванадцять Pro. Ну чудово, все працює. п'ять чотири. А от момент, котрий категорично розрізняє ці два девайси. Працюючи зі стилусом на планшеті Lenovo, я можу робити всі ті речі, котрі роблю пальцями. Всі жести, робота з меню, вихід з програм і таке інше. Тобто стилус повноцінно заміняє пальці. А от з iPad так не вийде. Тобі кожного разу треба буде підключати пальці для виконання банальних задач. Стилус ніби і є, а ніби і не потрібен. Тут сто відсотків бал на користь Lenovo шість чотири. Як додаткова перевага, хоча куди вже більше, стилус Lenovo Precision Pen можна використовувати як перемикач треків, наприклад, навіть не підходячи до планшету, бо працює він бездротово. Або використовувати як клікер для роботи під час презентацій. Дрібничка, але саме з цих дрібниць і створюється загальне враження. І фінальний раунд. Lenovo Precision Pen три буде виконувати функцію стилусу, навіть коли розряджений. А що буде з розрядженим Apple Pencil, думаю, ви здогадалися. сім чотири. На завершення треба сказати, що обидва стилуси виглядають як завершений самостійний продукт. На мою особисту думку, стилус Apple Pencil більше підходить саме для малювання, для створення скетчів, в той час як стилус Lenovo Precision Pen, він є ніби продовженням твоєї руки, твоїх пальців, з певними додатковими корисностями. Дякую за увагу та до зустрічі!